Ой, як гарно дивитися, як ви спите. То б ще спали б і спали приблизно до 5 чи 6 ранку.
Ні-ні, мамка, ще трошки поспимо і встаємо. На.
Ну спіть, спіть, я вам не буду заважати.
Мамка, подъем, подъем, мамка, вставай. Ой, як я вже заморився. Іди, Мусічка, це тепер ти твоя черга будити мамку.
Сонечок, може, не треба мене будити, зараз тільки 4 ранку.
Треба, треба, подъем. Ну вставай, скільки можна прихнути. Муська, давай сюди, буди мамку. Ага. Мамка, вставай, подъем. Це в те що, горло болить? Застудилась, мабуть.
А що ж туди-сюди вас на променад пускати випускати, ви що думаєте, не холодно мені було?
Та ні, ні, мамка, давай. Природа кличе, нам не холодно на вулиці, а ти закутуйся, коли нас виводиш. На!
А тут пішли. Прапор піднімем і будете гуляти собі. Може, вже потеплішало? Сонечок, в цю сторону, в цю.
Та знаю, мені в ту хочеться, мені там цікавіше. От то ще не даш вийти туди, куди хочеться. Ну давай, тут будемо прапор підіймати. Так. І прапор у середу, вважаю, піднято. На вулиці у плюс 4. Ти куди, малява, поперед батька в пекло? Я перший, я піднімав прапор. Ну і що? А я вийшла перша. Ось так. Молодежи на старого, старичкам почет. Понял? Та понял, понял. Ай, да. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока.